Маємо у продажі ось такий Volkswagen Passat B вісім в білому кольорі, L E D фари, передні сенсори парковки на таких дисках. Машина дві тисячі дев'ятнадцятого року випуска, комплектація Highline. Так виглядає в салоні. Автомат коробка, сидіння в гарному стані, шкіра Алькантара. Це у нас дволітровий дизель, пробіг двісті двадцять тисяч кілометрів. Так виглядає ззаду. Г Р М мінявся чотири тисячі назад, масло також замінене. По кузову машина повністю в рідній фарбі, можна провіряти. Автомобіль знаходиться вже в Чехії, в Празі. Зроблена нова ес те ка на два роки. Якщо когось цікавить, ціна триста дев'яносто тисяч корон, телефонуйте, забирайте.
Because I love the way we synchronize. We synchronize.